Добрий день, любі шестикласники! Піднесіть, будь ласка, ліву руку, хто вважає себе щасливим. Підніміть праву руку, хто вважає себе здоровим. Як приємно розпочати роботу у колі здорових та щасливих людей. Сьогодні ми з вами будемо вчитися створювати 3D-ескіз Янгола-оберега. Ось отакого Янгола-оберега. Що ж таке обереги? Суть оберегів вже відображає сама назва, да? Що оберігати людину. А особливо в такі важкі часи, які в нас в країні, в часи війни, вони хоч трошки будуть зігрівати нашу душу, а особливо кого? Наших захисників. Створювати ми будемо в програмі SolidWorks. Solid – це міцний, цільний, надійний, солідний. Слово work, works вам, напевно, зрозуміло, да? Так, це робота. На нашій майстерці ми з вами будемо формувати розуміння важливості грамотної утилізації побутових відходів, ознайомимося з матеріалами для 3D-моделювання, попрактикуємо створення ескіза у програмі, формуватимемо здатність виражати власні почуття через виготовлення виробів. Біля вас є вузлики на пам'ять, які допоможуть в нашій роботі. Отже, матеріали для 3D-моделювання називаються філамент. Скажіть, будь ласка, що ж таке філамент у вас є в вузликах?
Це пластикова нитка, яка використовується в 3D-принтерах для створення об'єктів методом пошарового нанесення.
Правильно. Філамент може бути виготовлений з різних матеріалів. Сьогодні я вас познайомлю з декількома матеріалами. Перший матеріал – це ПЛА-матеріал. Цей матеріал є екологічно чистий продукт, тому що він виготовляється з біологічного матеріалу, з кукурудзи, з цукрової тростини та інших. Другий матеріал – це PETG. Цей матеріал виготовляється точно з такого самого матеріалу, з якого виготовляються пластикові пляшки. І ми в нашому закладі з учнями ці пляшки перетворюємо за допомогою спеціального пристрою в нитку, яку далі використовуємо на 3D-принтер. Скажіть, це корисно для нашої землі? Звісно, це вторинна переробка відходів, а також економічно вигодно.
Вигідно. А зараз ми ж перейдемо з вами до самого моделювання. Перед вами знаходяться комп'ютери, в яких вже встановлені наші програми та запущені. Моє прохання зараз повністю відтворювати всі ті дії, які я відтворюватиму на екрані, поетапно. Що зроблю я, дам вам вказівку, після того ви виконуєте в себе на комп'ютері. Домовилися? Наперед не забігайте. Кажу раз мишкою класнути, класніть раз мишкою, не два рази. Не треба, не потрібно. Біля вас ще є червоні картки. Ці червоні картки вам, да, сигнальна картка, коли у вас щось не буде виходити, зразу ж піднімайте, я до вас підійду і вам допоможу. Відкриваємо, ви можете порухати мишкою, у вас засвітиться екран. Я трошки хвилююсь, в мене мишка може дергатися, вибачаюсь. Так само, як при створенні будь-якого ескізу, нам потрібно для початку що? Новий листок. Так? Новий листок ми вибираємо з вами в лівій частині нашої програми. Ось тут є листочок. Нажимаємо на нього. Нажимайте всі. У вас має з'явитися ось таке вікно вибору. Так? Тут ми вибираємо кількість деталей. Ми так і part 1 залишаємо, нажимаємо ОК. І в нас з'являється, в когось швидко, в когось помаленьку, от комп'ютери такі швиденько, з'являється, нажимайте ОК, нажимайте ОК, нажимайте ОК. У вас з'являється чистий листок для проєктування. Наша деталь з вами в цій програмі є у нас багато кнопок. Нам цих кнопок багато не потрібно. Нам потрібно буде тільки дві ось таких кнопочки. Перша — це Features, друга — це Sketch. Нажимаємо з вами на Sketch. Коли ми нажали на Sketch, дивіться, будь ласка, на екран, увага на екран. У нас з'являється ось таке вікно вибору фігур. Оце в цьому скетчі ми будемо з вами робити ескіз. Так само, як в будь-якій графічній програмі є, вибираємо любу там пряму лінію, коло, криву і так далі. Для того, щоб розпочати роботу, ми бачимо, що наш виріб який вздовж симетричний. Да? Що потрібно зробити для цього? Проставити вісь симетрії. Вісь симетрії, щоб проставити, дивіться, спочатку я зроблю, потім ви. Наводимо на лінію, збоку є виноска, трикутничок такий маленький. На нього нажали, і ця лінія осьова називається center line. Нажали на center line, і у вас з'являються площини. Зробіть, будь ласка, всі. З'явились площини? У всіх?
Ми вибираємо любу площину. Вибираємо, наприклад, фронтальну площину, вона засвітилася, раз клацнули. Появилась фронтальна площина, але ми бачимо, що вона не перпендикулярна до нашого зору. Для того, щоб її вирівняти перед нашими очима, нам треба зробити що? Нажимаємо Ctrl, утримуючи Ctrl, нажимаємо 8. І вона вирівнялась, площина. У всіх вирівнялася? Ctrl, тримаємо Ctrl. Ось Ctrl. І 8. Є. Ctrl 8. Все. Далі нам потрібно провести center line. Підводимо ось так зверху нашого листка, почти під верхом. Появляється така лінія з крапочками. Ми тут, я вибачаюсь, бо я нажав не то, що потрібно. Ми тут, коли це з'явилося, клацаємо один раз мишкою. І спустивши донизу, ось так, клацнули другий раз. І лишається у нас такий хвостик, бачите?
Ще раз, будь ласка, бо було неуважно.
Дивіться, ми вибираємо center line.
Так. Ну це я вже зробила. Так.
І ось такого. Ой.
Нічого, нічого, нічого. Нічого, це є техніка. Це ми все знаємо наперед.
Є. Все, у вас все чудово. Все чудово. Для того, щоб забрати олівчик і оцей хвостик, нажимаємо Escape. Всі нажимаємо Escape, у нас пропадає олівчик, бачите? Пропав олівчик?
Так,
Далі нам потрібно зробити в цьому янголу-охоронцю плече. Плече у нас пряма лінія. Дивіться, я зроблю, потім ви. Вибираємо пряму лінію, наводимо десь посередині між серединкою листка і верхом, наводимо на центр лінію, щоб вона засвітилася. І раз клацнули, відвели, десь приблизно 50-60 без різниці. Відвели і клацнули ще раз. І лишається знову олівчик, він хоче малювати далі, але він нам не потрібний. Ми нажали Escape.
Тільки в одну сторону?
Тільки в одну сторону. Тільки в одну. Пробуйте всі. Дайте я вам допоможу.
50-60. 50-60.
Без різниці. На око, щоб красиво було.
І на скетч, так?
Да.
Я що знаю англійську.
Все, хвостик пропав?
Ну я вже натиснула.
Хвостик пропав. Далі нам потрібно, хлопці, у вас все чудово?
О, це ви вже хотіли закрити.
По новій.
Ой, Боже, це вже зараз. Center line. Провели донизу. Escape, пряма лінія і відвели в сторону. Нажали Escape. Все, всіх є. Далі нам потрібно зробити крило. Крило в нас йде полукругом.
Що в мене вийшла ось пряма лінія, значить неправильно, бо в мене Так, я вибрала не ту лінію.
Ви вибрали не ту лінію.
Нахиліться, нахиліться трохи.
Да. Дивіться далі. Нам потрібно зробити крило. Крило в нас йде дугою, так? Ми вибираємо криву лінію зверху. Отут. Наводимо на криву лінію. Разок нажали. Всі нажали. Підводимо давайте разом до цієї точечки, щоб вона змінила колір. Якщо вона міняє колір, ці лінії об'єднаються. А тепер дивіться за мною і нічого не робіть. Я раз нажав. Ви вже сам не так зробив. Я раз нажав, дивіться, раз класнув, відвів сюди в сторону десь на сантиметр. Візуально, щоб крило красиве було. Нажав разок, і в нас тут формується крило, бачите? Ми його гарненько ось так зробили і нажали ще раз. Оцей хвостик, який залишився, знову ескейпом забираємо. Працюємо.
А чому пряма лінія?
Ні, ні, так, ой, я вибачаюсь. Так далеко не відводьте. Чуть-чуть, отут клацайте, нажміть ще раз. А тепер відводьте в сторону, ще раз відводьте. І ще раз нажміть. Отако сюди, нажміть.
Дві точки. То ще одну класти.
Я казав, раз нажати. Раз нажимаю.
Ваші діти.
Є, так? Да? Є. І в таку сторону, і ще раз нажали. Все, є. Тепер нам треба сформувати спідничку. Дивіться сюди. Нам треба сформувати спідничку. Ми почти завершили з вами. Спідничку. Щоб спідничку сформувати, у нас пряма лінія. Хлопці, там якщо в когось дівчат не, то допоможете, так? Спідничку. Ми беремо пряму лінію. Вибираємо пряму лінію. Вибрали? Підводимо до початку крила нашого. Воно має знову точечка засвітитися. Крапочка. Нажали на крапочку і спустили спідничку тако, щоб гарно було. Ось тако. Кому як подобається, ширше, вужче. Нажали ще раз. І відвели перпендикулярно до нашої центр лінії, щоб вона засвітилася, і нажали ще раз. І наш хвостик з олівчиком забираємо.
Да. Вийшло всіх? Так? Все. У нас є половинка нашого тулуба. Щоб зробити іншу половинку, програма зробить сама за нас. Як це зробити? Да. Дзеркальне відображення. Дивіться сюди за мною. Тут є така силочка, називається Mirror, дзеркало. Нажимаємо на Mirror. Нажали?
Так.
У нас з'являється ось тут збоку, нічого не нажимаємо поки. Просто спускаємо мишку донизу, в таке місце, де я тримаю. Бачите, не заходимо за лінію осьову. Отут тримаємо. Нажали кнопочку, утримуючи цю кнопочку, так як в будь-якому редакторі. І вибираємо ці лінії, які нам треба скопіювати, ось квадратиком. Вибрали, вони стали другого кольору. Є?
Так.
Да.
Якщо у вас це, можете в парах попрацювати. Є всіх?
Є.
Хорошо. Тепер дивіться сюди. Тепер я нажимаю, нам треба вказати Mirror About, вказати осьову лінію, по якій воно віддзеркале. Ми нажимаємо на цей прямокутничок, він змінює колір на синій. Ось внизу моя мишка, бачите де? Ось тут, от, ось вона. Всі нажміть, будь ласка. Нажали? Тепер ми маємо підтвердити, що ми не підтвердити, а показати цю осьову лінію. Ми наводимо курсорчик на осьову лінію, вона поміняла колір. І нажавши, у нас збоку жовтим появилося дзеркальне відображення. У всіх так має бути. Є?
Є.
І підтверджуємо наші дії ось цією зеленою галочкою. Побачили, де зелена галочка? Нажали. Ось у нас є ескіз тулуба. Чого нам не вистачає?
Голови.
Голови. Голова яка?
Кругла.
Кругла. Вибираємо коло. Ось там, в графічному виборі. Коло вибрали. Тепер я роблю, а ви потім зробите. Наводимо на осьову лінію в будь-якому місці. Раз класнувши, раз я класнув, відвів коло, так, щоб було воно візуально відповідало тулубу. Пропорційно. І ще раз нажали. Все, у нас є, не робіть нічого, у нас є коло. Нажавши Escape, я можу це коло поставити до тулуба, взявши за центр і дотулити до тулуба ось такого. О! Давайте так ви зробите. О, у вас так гарно вийшло.
І самі так вийшли.
А у вас що? Чому ви не доробили? Давайте, давайте, швиденько. Швиденько, швиденько.
А назад як вернути?
Ось так, дивіться. Раз.
Я з того покоління, що друкувати навчили.
Добре.
Ну, вже діти на машинці друкувати не хочуть.
Я просто кажу, і мені не стидно вчитися.
Є.
Дякую.
Escape нажміть, візьміть за центр і спустіть.
Я не можу.
Допоможіть, будь ласка. Притулили. О, дуже гарна робота. Ой, тут навіть знизу спідничка краще вийшла, ніж у нас.
Коронка є?
У вас дуже чудово.
Є.
Є.
Всі гарна робота.
Я дві голови умудрилася зробити.
І у нас вже є ескіз нашого виробу. Нам потрібно його зробити яким? Об'ємним. Щоб зробити його об'ємним, ми вибираємо посилання Features. Features. Нажимаємо всі. Ось дивіться, де я нажимаю. Нажали? І зверху є Extruded. Да. Нажали Extruded, і воно зробило нам уже. В кого не зробило, підніміть червону лінію. Карточку.
Так.
Похилило. А тепер, в кого похилило, вам потрібно вибрати, де ви хочете наростити. Ось.
Кругом.
Да.
Ні, ну так.
Все. Чудово.
Дякую.
На два комп'ютери
Це креслення
На два комп'ютери.
Ось уже, бачите, сформований.
Лиш забула, а що то?
Ви вибираєте, не страшно, це не біда. Да. Ви ось так нажимаєте. Дивіться, раз, раз, і раз, і раз. І у вас вже готово. Все. У нас вже є ескіз нашого виробу. Далі що ми робимо? Ми можемо цей ескіз направити на 3D принтер файл. І 3D принтер виконає роботу повністю сам. Ви можете побачити, він вже надрукував цю деталь за цей час, який ми з вами <clears throat> робили. 3D принтер працює за таким самим принципом, як ручка. Я знаю, у вас багатьох є ручка 3D, да? Тільки ручкою ми самі наводимо, 3D принтер це все виконує автоматично. Завдання ми з вами виконали, 3D-модель створили. Ось готовий результат ваш.
Дякую.
Я вам презентую його.
Щоб ви були нам здорові.
Да.
Дякую.
І
А якщо герб зверху надруковувати, то треба додаткова
герб надруковувати, да. Це я вже вам просто зробив краще. Да.
покращена версія на 3D
Да. Це все в цій програмі, да.
Що ми тут роботу креативну, дякую.
І дивіться, у вас є QR-код на екрані, у вас є QR-код на ваших вузликах. Там я створив відео повністю поетапного виготовлення цього янгола-оберега. Ви можете вдома зайти і повністю попрактикувати, створивши знову.
Програма безкоштовна?
Програма не безкоштовна, але для навчальних закладів вона надає безкоштовну ліцензію.
Дякую.
І хвилинку, ще увага на екран, будь ласка.
Дякуємо вам за вашого янгола-охоронця. Нехай і ваші янголи вас бережуть. Слава Україні! Героям слава!
Дякую за увагу. Практикуйте, тренуйтесь, нема нічого важкого, це перший раз у вас було. На другий раз воно набагато легше буде. І учні з 5 класу вже з тим працюють.
Можна. Можна питання?
Це дуже.
А скільки такий 3D принтер вартує?
10 тисяч. До речі, в мене їх багато є.
А для його прекрасно не треба?
Ну, українських гривень.
Українських чи американських?
Він в мене, їх таких два штуки, бо в мене є ще одні принтери. Він в мене круглосуточно на армію друкує, і він неубиваємий. Ще ні разу в мене проблем з ним не було за рік.
І SolidWorks зразу воно.
SolidWorks, у нього є своя програма. У нього ось
Ні, нічого не треба. Нічого.
оця програма називається Bambu Lab Studio. Просто сохраняєте файл STL форматі, закидаєте в цю програму, відкриваєте. Вона сама slicing робить, направив і друкує. Все інтелектуально, чітко і без проблем.
Дякуємо дуже.
А через Blender друкує?